Я вчора обіцяв бабулі табуретку для отдыха. Ой, на углу там стоїть табуретка, на якій вона віддихає. Дивлюся утром рано, скаче Лібі, Лібі, прошмандовка. От она как, от она мерзота. Скот, скот, падла вонючая. Ага, лежить на той табуретці Лібі. Ну, думаю, щас, поскольку она у мене мало получилась звездюлей за нюханье моей желтой миски отвратительного цвета. А, щас я тебе, падла, обіссю, так зненацька. Ну, пока мастирився, мастирився, я ну що так ровненько обіссять. Ну, забудь я та Джекі Чанчика, коли що? В общем, переворачується табуретка, і Лібі свалила. Ну, а я уже понял, что останавливаться поздно. Поздно останавливаться. Ну, короче, продолжу я делать Джеки Чана. Виходить бабуля і каже: "Що ти оце, скотина, зробив?" Кажу: "Та ти що? Як це скотина? У нас скотина десь у дворі завелася". Ха-ха. Ну, ви поняли, да? На дурака упав. Що, в общем, клеяв, клеяв я дурня. Мне никто не поверил, никто не поверил. Хотів сказати, що то була моя черножопа подруга, так опять же таки, в неї ж немає прибора для Джекі Чана. Джекі Чанського прибора в неї немає, поскольку ми знаємо, що вона не стелепна, в общем так. Отакое. Все, спать іду.